Я вже почистила зуби, лягла спати <clears throat> і згадала, що я відео не зняла. Була в клопотах і не до того було. День сьогодні пройшов, і слава Богу. На роботі я спочатку робила там таблиці, полегшувала роботу одному відділу, потім пішла в той відділ, на який спочатку була, розпаковувала посилки, розвозила, натерла собі ноги цими чоботами. Дуже щось жарко, не знаю, ноги аж наче не мої, а ватні якісь. Поки робота моя закінчувалась, мене запросили сьогодні на movie party, і я вирішила піти. На 7 годин поїхала в місто. Ми з жінками іншими подивилися «Мама Мію», щось там трохи поїли чіпсів, трохи то, трохи сьо, порозмовляли. Приїхала додому і дуже хочу спати. З того, що я сьогодні зробила, це я поговорила з брокером. Як він називається? Mortgage broker. Той, хто знаходить кращі варіанти на іпотеку, щоб купувати будинок. Домовилися, узгодили з ним план дій, узгодили всякі речі. Єдине, що я маю попрацювати на роботі 3 місяці, і після цього я зможу розраховувати на будинок. Ну, мені видадуть, скоріш за все, суму в розмірі не так. Я можу розраховувати купити будинок до 150 тисяч доларів канадських на мільйон років розсрочку. Оце все. Це людина, він багато років цим займається, знає куди, що, як. Як це найкраще зробити, відсоток приємніший, ніж в банку має бути, але це все буде згодом. Зараз я маю працювати над кредитною історією, збирати гроші, тому що я маю мати 5%, це має бути приблизно 7,5 тисяч доларів. В принципі, за 3 місяці можна це назбирати, якщо ні на що не витрачати, і купувати будинок. Побачимо. Дуже втомилася сьогодні, тому відео буде дуже коротке. Ні, не буде коротке. Я згадала, коли я їхала це ось додому, хотіла сказати, що канадійці часто мене запитують, ну, як тобі Канада? А я кажу, у вас дуже хороші люди. І з тих місць, де я була, Канада – це єдина країна, де я почуваю себе вдома. Ну, незважаючи на, ну, Україна, то ясно, що ти вдома, там тобі, типу, що? Але в Канаді я себе почуваю вдома.
У мене, я не знаю, можливо, у мене були якісь ситуації, які через незнання мови виникали. Я просто не можу зараз згадати і не хочу сказати, що от ні разу такого не було. Можливо, було, що мене щось обурило, але, по-перше, я не пам'ятаю. А по-друге, щоб так сильно щось, ну, то, мабуть, не було, справді. Тому що, слухайте, ну, Канада країна для життя. І особливо, якщо ти заїжджаєш сюди після Чехії, ну, не так. Особливо, якщо Ірина <laughs> Олексіївна заїхала в Канаду після Чехії, трошечки побачивши Європу, трошечки Австрію. Я дуже щаслива бути в Канаді. І я щаслива жити тут. Таке. Бажаю вам всім жити вдома, де б цей ваш дім не був.